Добрий день, на продаж Tesla Model три, повнопривідна, Long Range. Автомобіль зі Штатів, але не битий і навіть не фарбований. Були вм'ятини на кришці багажнику, зараз дійду покажу, де саме, плюс ви це можете побачити на фото з аукціону. Багажник замінили на оригінальний в колір з іншої Тесли, тобто він і не фарбований, і оригінальний. От в цьому місці були вм'ятини. Їх ніхто не став ні шпаклювати, ні рихтувати. Просто замінили на цілу деталь. Автомобіль тонований, чорний салон. Є зовнішній тюнінг, є легенький внутрішній тюнінг, червоні супорти. Тут установлений з заводу куплений пакет для прискорення. Вона їде три і дев'ять до ста. Лобове скло оригінал, воно ціле. Ззовні маємо такі от накладочки, червоні супорта. Тут додаткові елементи, дзеркала, пороги. І задня частина також має покращений зовнішній вигляд. За рахунок цього наша трієчка не схожа на всі інші трієчки і має індивідуальний вигляд. Давайте зробимо заміри фарби. Зверху панорама, камери по колу. Ну, тут, звичайно, всі асистенти. Уміє сама паркуватися, є автопілот. Скло оригінальне Tesla, акустичне двадцятого року. Значить, в США його замінили. Там наші камери. Є швидка зарядка, тому на ньому можна навіть подорожувати і не переживати за зарядки, тому що хвилин за двадцять, за тридцять ви можете його заряджати до вісімдесяти відсотків, навіть більше. Це дуже зручно. Тут також нічого не фарбовано, такі от накладочки в порогах, щоб не було подряпин. Чорний салон, електросидіння, панорама. В салоні також додатково такі от елементи зроблені. Якщо кому не подобається, можна легко зняти. Але з ними воно цікавіше. Тут алькантара, тут шкіра, скло без рамок.
Також такі от елементи додатково встановлені. Багато місця ззаду. Немає тунеля для ніг. Тому буде зручно пасажиру, який навіть буде по центру сидіти. Продовжуємо заміри. От в цьому місці на фотографіях з аукціону ви можете побачити, тут були, ну, були вм'ятини, тому бачите, тут все чітко, тому що воно просто замінене на цілий елемент в колір. Є місце в багажнику, також знизу така от велика ніша, також є спереду. Тут камера, парктроніки, ну це все зрозуміло. Отже, як бачите, дійсно нічого не фарбовано, і це велика рідкість. З цього боку також без сюрпризів. Тут гарна музика. Тут стоїть пакет преміум музики. Дійсно якісно звучить. Також стоїть пакет для прискорень. Заводська опція. Вона прискорюється за три цілих дев'ять десятих секунди до ста. І це реальні показники, вона дійсно так і їде. Ось він код. Перший місяць дев'ятнадцятого року. Тут також накладочки. Сидіння водія в ідеальному стані. Нічого не зношено, не затерто. Кермо також не витерте. Такі от накладочки всюди. Підлокітник. Давайте покажу ще під капотом місце. Також можете тут розмістити якісь свої речі. Тут, звичайно, нічого не крутилось, не знімалось. Аналогічно з цього боку. І запрошую вас в салон. Скло має атермальне покриття.
На екрані також захисна плівка, захисне скло, якщо бути точним. Сюди зручно розміщувати ваш телефон. Тут є така от велика ніша. Сюди можна теж розмістити багато речей. Підстаканнички, тут купа місця. Бардачок, який відкривається у нас отут. От. Є автоматичний реєстратор, ви можете це все бачити і з телефону. Автоматичне дальнє світло, ключ-карта, додаток, все працює, сертифікати на місці, все оновлюється. Камери по бокам, камера ззаду, також показує сліпі зони. Давайте пройдемося, пройдемося по меню. У нас є автопілот, вона може виїжджати вперед-назад з вашого додатку, за вашим бажанням. Є пакет прискорення. Зараз. Ага, це не тут, зараз покажу де. Сидіння підігріваються усі, плюс ви можете звідси керувати сидінням для пасажира, рухати його взад-вперед. Автоматичні камери сліпих зон. Замість ключа ви можете використовувати ваш мобільний телефон. Теж дуже зручно. дев'яносто три тисячі пробігу. У нас F S D. Інформація по автомобілю, повне самокерування. І ось покращене прискорення від нуля до ста за три і дев'ять. Все оновлюється, все актуально. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.